Ситуація навколо міста Часів Яр складна, але контрольована. В оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» розповіли, скільки окупантів штурмують одну з найбільш напружених ділянок передової та яка нині картина на мапі боїв станом на 22 квітня. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і одразу до головного. Часів Яр та його околиці намагаються штурмувати кілька десятків тисяч росіян. Речник угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин каже, що проти українських сил воюють десантники. Армія Федерації не полишає спроб захопити місто, не рахуючись із власними втратами. На відтинку напроти Часового Яру проти нас воюють російські десантники із 217-го парашутно-десантного полку 98-ї повітряно-десантної дивізії Росії. Це десь 20-25 тисяч військовослужбовців російських намагаються штурмувати Часів Яр і околиці населених пунктів біля нього, розказав він. Наразі місто наше, ситуація навколо населеного пункту складна, однак контрольована. Українські захисники і отримують підкріплення, і стабілізують смугу. Про це наголошують у нашому командуванні. За словами Волошина, Російська Федерація постійно планово штурмує українські позиції, проте не закріплюється і відходить. Із якого саме озброєння накривають цю ділянку? Ворожі пабліки, не приховуючи своїх злочинів, викладають у мережу відео роботи РСЗВ «Град» та літаючих РСЗВ, як вони їх називають, штурмовиків Су-25 некерованими 122-міліметровими ракетами по позиціях ЗСУ. Про це вони пишуть у своїх телеграм-каналах і дуже активно розповсюджують подібні ролики. А для чого це все робиться? Противником керує поспіх. Президент України Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, де заслухав доповідь Олександра Сирського. Головком ЗСУ пояснив, цитую: «Окупаційна армія має завдання без огляду на власні втрати демонструвати хоч якісь перемоги до 9 травня. Тепер їх підганяють ще й позитивні рішення друзів України. З огляду на це нашим воїнам складно, але надходження необхідної допомоги вирівняє ситуацію. Саме тому підтримка конкретною зброєю, яка є в наших партнерів, необхідна нам невідкладно, наголошує Володимир Зеленський. Зазначу, що станом на вчорашній день, 21 квітня, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії Володимир Черняк заявив, що окупантам вдалося закріпитися в Богданівці і залишається останній форпост в Іванівському. До того ж, Міноборони Російської Федерації заявляє про нібито захоплення Новомихайлівки, що між Мар'їнкою та Вугледаром. Україна офіційно цього не підтверджувала, але, за даними видання «Українська правда», ця заява не відповідає дійсності. Сили оборони України утримують частину села на півночі. Найімовірніше, наші війська досі утримують позиції на дачах, що розташовані через річку Сухі Яли на півночі Новомихайлівки.
Це єдина частина села, що позначена на карті осінтерів Deep State сірою зоною. Вся інша частина населеного пункту, як за даними «Української правди», так і за даними згаданого Deep State, уже окупована росіянами. Новомихайлівка як населений пункт повністю знищена і нині вже непридатна для життя. Бої за цей шматок землі тривають із початку лютого. Отже, ми будемо чекати на свіжі звіти від Генштабу ЗСУ та довіряти виключно верифікованій та перевіреній інформації. Для цього, будь ласка, і ви стежте за оновленням на каналі Сейчас. Підписуйтесь на нас, ставте свої вподобайки, коментуйте наші ролики. Нашій команді неймовірно приємно і важливо бачити ваш фідбек. Ну а про ключові напрямки на лінії фронту говорить український військово-політичний оглядач гурту «Інформаційний опір», журналіст, письменник, блогер Олександр Коваленко. Не забудьте підписатися, ще раз вам нагадаю, і побачимось.
А яка ситуація зараз поблизу Ямполівка, Терни? Там вже впродовж 2 місяців вони пробують форсувати річку Жеребець, навіть умудрялись ставити понтонні переправи, які знищувались навіть нашими дронами, бомбардувальниками. Які в них там можуть бути можливості і який ресурс в нас, щоб стримувати такі механізовані атаки, відеофакти яких з'являються регулярно якраз в районі Тернів і Ямполівки? Наскільки це реально?
Так, для них це також важливі напрямки для ведення наступальних дій. Росіяни, в принципі, зараз знаходяться в, скажімо так, фазі, коли вони постійно тиснуть по фактично всій лінії боєзіткнення. Ну, переважно це Донецька область, а також Лимано-Куп'янська вісь. Вони намагаються максимально тиснути саме там, але це не якась каталізація наступальних дій. Це ще не інтенсивна якась їх фаза наступальних дій. Інтенсивна фаза наступальних дій, вона буде відбуватися в другій половині 2024 року. Саме під це вони намагаються створити умови навіть біля Тернів, біля Ямполівки. Це все спроби створити умови, які були максимально сприятливими для наступального прориву лінії оборони, рубежів і так далі.
Тобто це якраз це большое літнє наступлення, про яке вони говорять, да?
Вони так, і це пов'язано, цей процес може розпочатися, ми зможемо за ним спостерігати вже після інаугурації Путіна, бо після цього очікується, що мобілізація росіян, і тоді, коли вони отримують відповідний ресурс, людський ресурс, може розпочатися цей процес наступу, глобального, більш глобального наступу по всім цим лініям. Тобто не якась друга, там, другий фронт відкриється, там, наступ на Київ 2.0 і так далі. Ні, саме в зоні бойових дій. Це може бути або червень, або початок липня. Тому ці напрямки, вони також будуть знаходитися в пріоритеті для російського командування. Які в нас сили для цього, ну, я не скажу.
Зрозуміло, ми говоримо зараз про велику інтенсивність і на Куп'янську-Лиманському, Бахмут, Авдіївка, Запорізький напрямок, але зараз йдуть повідомлення, зокрема від офіційних сил, що росіяни перекидають певні ресурси саме під Часів Яр. Якщо так, то звідки вони їх можуть перекидати і де ці ресурси взяти?
Ні, в них є цей ресурс, це, знову ж таки, група військ «Центру», це підрозділи, які знаходились навіть під Авдіївкою. До речі, під Авдіївку свого часу відправлялися підрозділи з-під Бахмуту. Тому вони можуть усувати свої формування як їм завгодно. На це потрібен буде, звісно, якийсь час, щоб їх передислоковувати, перегруповувати, але загально в них є така можливість, вони можуть це робити. А в них в зоні бойових дій по території України зараз знаходиться, ну, приблизно десь 475 тисяч особового складу. Це без урахування угруповань, які на території Російської Федерації прикривають кордон. Тому така можливість є. А до того ж, з Карабаху зараз відправляється їх так званий миротворчий контингент, який також може одну з локацій поповнити своєю присутністю, один з напрямків наступальних. Тому, на жаль, але поки що ресурс для здійснення ось таких дій в них є.
Якщо говорити про техніку, людський ресурс в них є, безумовно, і чергова мобілізація. Що можна сказати про бойові машини піхоти, про ті ж танки, а наскільки в них цей ресурс вчасно може поповнюватися?
З цим в них більш проблем, оскільки виробництво повноцінно, в них повноцінне виробництво відсутнє, а в них переважно працює відновлення того, що вони мали у спадок від Радянського Союзу. Це стосується як танків, так і бойових броньованих машин, так і багато автомобільного транспорту, спецтехніки, артилерії. Все це йде через відновлення зі складів та центрів збереження. В свою чергу, центри збереження та склади, вони не нескінченні. Там також є межа ресурсу. Окрім всього іншого, вони займаються відновленням з 22-го року. За цей період було відновлено переважно в першій черзі саме ту техніку, яка була максимально ремонтно придатна. А та, що залишається наразі, вона має все більше проблем, які потребують більш довгих ремонтних робіт, іноді заміни запчастин або якихось елементів силових вузлів, які вже не виробляються на Росії, тому доводиться розбирати ті танки, які неможливо взагалі відновити. Тобто зараз спостерігається і елемент канібалізму. Тому поступово Росія буде виходити і на той рівень, коли вона не зможе повноцінно, адекватно забезпечувати компенсацію втрат кожного місяця в зоні бойових дій. Поступово до цього моменту вона вже наближається в питаннях забезпечення своїх військ.
Тому якщо взяти згрубше питання, скільки танків, на скільки місяців, років росіян ще залишилось, якщо виробництво не дорівнює втратам і відновлення теж нескінченне, як ви кажете, не є безкінечним.
Десь півтора роки це вони зможуть відновлювати потенціал. Півтора роки – це приблизно цей показник. Але, знову ж таки, з кожним місяцем, з кожним півроку, з кожним роком саме швидкість відновлення буде зменшуватись, тому що буде зростати витрати часу та енергоресурсу на ремонт кожної одиниці, яка знімається з збереження. Все одно це буде менше, аніж виробництво з нуля нової одиниці, але більше, аніж це було рік тому, 2 роки тому. Тому цей показник все ж таки буде зменшуватися.
Ви вже згадували Авдіївський напрямок, давайте до нього і перейдемо. Якщо брати цю ділянку фронту, там в районі Орлівки, в районі Бердичів, навіть поблизу там Тоненького, там є система водойм, і зараз лінія, окупована лінія, якщо дивитися по карті, росіяни в неї вперлися, але вони продовжують рух на північ. Які можуть бути там їхні амбіції і куди вони будуть намагатися дійти? До прикладу, Кирило Буданов взагалі говорив про цей напрям як стратегічний напрям росіян на Покровськ.
А Очеретине. Саме Очеретине, і це дійсно справа у тому, що вони намагаються вийти на Очеретине.
Очерет.
І зараз, до речі, тут дуже важливий ще один аспект. Очеретине знаходиться під найбільшою кількістю ударів коригованими авіаційними бомбами. Цей населений пункт майже знищується саме кабами. А чому воно для них так важливим? По-перше, через Очеретине проходить не тільки залізниця, яка вела до Авдіївки, а й ще траса 0511. Траса 0511 – це саме та траса, яка виводить до Покровська. І росіяни вирішили не йти через поля, через польові умови, де в нас відповідні лінії оборони, рубежі і дуже складні ландшафтно-рельєфні умови. Вони вирішили йти саме через Очеретине, де є траса, на яку можна орієнтуватися і по якій можна просуватися, оминаючи основні наші оборонні лінії. А хоча, знову ж таки, саме по собі Очеретине – це також досить міцний горішок, і росіянам не так просто буде взагалі там проводити наступальні операції.